Тест смужки «Прототест» – це індикаторні смужки для візуального визначення білка в сечі в діапазоні від нуля до двох грамів на літр. Тест смужки «Прототест» допоможуть вам самостійно за три хвилини визначити білок в сечі. Занурте тест-смужку індикаторною зоною в сечу на дві секунди і покладіть на горизонтальну поверхню індикаторною зоною догори. Через три хвилини порівняйте колір індикаторної зони тест-смужки зі шкалою на етикетці. Знайдіть відповідний колір на шкалі та отримайте результат. Для проведення аналізу збирайте сечу у чисту ємність. Використовуйте свіжозібрану сечу. Не використовуйте сечу, яка зберігалася понад чотири години. Не торкайтеся індикаторної зони тест-смужки. Реагенти тест-смужок чутливі до вологи, тому відразу ж закривайте баночку. Зберігайте тест-смужки у щільно закритій упаковці при температурі від плюс одного до двадцяти п'яти градусів за Цельсієм. Термін зберігання після відкриття упаковки не більше тридцяти днів. Виробляє тест-смужки «Прототест» київське підприємство «Норма».